Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Я працюю у сфері освіти. Дана інформація буде корисною для директорів закладів загальної середньої освіти та їх заступників. За час своєї професійної діяльності, а більше про неї можна переглянути за покликанням в описі до цього відео, я переконалася, що ведення ділової документації в закладі загальної середньої освіти є однією з пріоритетних ділянок роботи. Вона потребує дуже великої уваги, оновлення, фізичного часу, зосередженості, посидючості. Необхідно постійно бути в курсі законодавчих змін і так далі. Ви це дуже добре знаєте із власного досвіду. Сьогодні для освітян створено безліч можливостей для навчання, як правильно вести ділову документацію в закладі освіти, надають навіть окремі зразки документів для їх адаптації в закладі, організовують підвищення кваліфікації з даного напрямку і так далі. Але